Всім привіт! Сьогодні ми переставляємо підрульові переключателі поворотників з праворульної машини Toyota Alphard H двісті друге покоління. Тут у нас зараз на праву руку є поворотник дальнє світло, ближнє. Відповідно, на ліву руку дворники, там перед-зад. Е, ну, так як ви всі розумієте, що це не практичний варіант для водіїв, які мають руль з лівої сторони. Тому ми сьогодні будемо пробувати переставляти їх. Відповідно, зараз першим ділом я що зроблю? У нас перше діло, ми <clears throat> беремо фішки, прописуємо от по порядку. Це у нас, відповідно, двірники, дві фішечки. І, відповідно, друга фішечка більша, де більше дротів, це є в нас, це в нас є поворотник і світло. Відповідно, що в нас зараз по ситуації? Зараз я розібрав частково руль, тобто зняв подушку, щоб не мішало. Думав знімати ще руль, але поки що наразі зупинився. Зняв нижній кожух, щоб мати доступ до переключателів. Відповідно, я купив два, два переключателя. Купив два переключателя, відповідно, потім <clears throat> будемо пробувати, що у нас з того вийде. У нас, відповідно, даний варіант це є від Toyota рав чотири. Відповідно, ми дивилися такі, що були всі позиції. І, відповідно, е, як я не помиляюся, це вроді десь десятий рік орієнтовно. І, відповідно, друга сторона, де у нас двірники і тому подібне, що було, то ми взяли від Toyota Auris е, до, не пам'ятаю, до п'ятнадцятого року, блін. Ну, по ідеї, штекера однакові. Єдина різниця між ними, що у нас є по, включа... по, по підключенню є, ну, з, з однієї сторони, зеркальний варіант. Тому зараз далі пробую. Зараз я сидів, розписував розпіновку, як вона зайде по кабелях. Відповідно, зараз я потім ще добавлю її в кінці відео, якщо вона нам зійдеться, все добре. Я вже розпіную так, як воно є <clears throat> в мене прописано зараз, ну, в початковій стадії, відповідно, потім буде другий, цей другий листочок, відповідно, з розпіновкою вже під е, другі переключателі. Відповідно, зараз поки що крутимо, побавимося і далі я скину. Е, будемо продовжувати відео. Так, продовжуємо далі відео. Да, трошки сидів побавився, бо поки вийшло з цими фішками перепінувати. Саме тяжче було з цією розібратися, а далі всі пішли легенько. Ну, коротше так, переставив я фішки. Все, попробував нормально, всі функції виконує.
Поворотник. Єдиний нюанс був, що дроти я переставляв зеркально. Тобто воно нам помогло. Єдиний варіант, що е, піни шістнадцять і вісімнадцять треба було поміняти місцями, тому що коли підключив, вийшло, що поворотники працюють на виворі. Тобто ти повертаєш так якби вліво, він показує вправо. І відповідно, коли ти включаєш вправо, то він показує вліво. Зараз розібрався, все, перепідключив, все нормально, все супер. Зараз буду розбирати, знімати руль. Буду знімати руль, заодне ще попробую поміняти. Е, поміняти, поміняти, поміняти. Поміняти шлейф. У мене якраз там на інакшу машину замовляв і просто лишився запасний. Подивлюся, якщо підійде, то поміняю, бо щоб працювали кнопки переключання музики, відповідно звук, тому що вони не робочі на даний момент. Хоча я розбирав, дивився весь блок кнопок, то дивлюся, він новий. І також буду пробувати ставити ще переключатель на круїз. От, от і все. Будемо продовжувати відео, частково розберу, покажу, що до чого, як. Ну, досить, ну, в загальному нічого складного, тож трошки треба часу, трошки треба побавитись. Все. Будемо трошки подальше знімати по, по кусочках. Так, ми зняли руль. Зараз будемо знімати шлейф. Відповідно, він є з датчиком положення руля. З ним треба бути акуратно. Шлейф ще не так страшно, тому що ну, на шлейфі є прописано, скільки там є в загальному п'ять оборотів, тобто два з половиною обороти в одну сторону, два з половиною обороти в другу сторону. Єдине, що з датчиком положення руля. Бо я вже мав гіркий досвід на другій машині. Провернув, дало помилку, воно там записує в пам'ять. Коротше, блін. Ну, дуже геморна, геморна фігня, блін, краще, блін, краще акуратненько зняти, і тоді буде все добре. Все, продовжуємо далі розборку. Так, у нас вже переключатель стоїть. Тепер зараз будемо, будемо поміняю датчик положення руля на новий шлейф і продовжуємо далі зборку. Далі будемо знімати, будемо далі показувати. Так, коротше, ми демонтували. О, наш старий поворотник. От його розпіновочки. Все як, все як має бути. Тому треба буде комусь, пишіть, це є о, переключателі підрульові на правосторонню, правосторонній руль. Тому, якщо що, до Toyota. Думаю, що як комусь треба буде, то пишіть, пишіть, відправимо. На даний момент він і так буде лежати без діла. Добренько, продовжуємо далі збирати. Вже зняли цей, зараз поставимо переключатель і будемо, походу, все збирати.
Далі. Добро. Давайте. Так, ми вже руль поставили. Поставили руль, вроді би, вроді би рівно, не знаю, вам, якщо що, то поправимо. Тут таке поставили рычажок круїз контроля, підключили. Ну, зараз будемо тестити. Поки що нічого не стоїть, тому зараз будемо продовжити відео далі. Так, шлейф ми поставили з датчиком. Ну, в мене було дві фішки, хоча по факту в оригіналі там одна фішка була на подушку безпеки. Я один дротик відрізав, бо він нам по факту він нам не потрібен. Ну, йдемо далі. Так, коротше, зібрав я ту машинку, блин, на що ми маємо на висновок в кінці. Поворотники ми поміняли, тобто зараз можу показати. Ну, це авторежим, відповідно. Все, тут у нас все супер. Відповідно, дворники так само. Все працює, все, всі положення, все супер. Круїз. Круїз ми поставили, круїз, да, працює, да, провіряв, блін, дивився якраз УБДшку читав. Працює, але мінус один, що нема лампочки. Може з часом, з часом, з часом, з часом залізу панель, може, можливо, зніму панельку і поставлю лампочку. Або ще якісь є варіанти, можете мені написати. Можливо, що там якоїсь релюшки бракує. Ну, але УБД я провіряв, то есть кнопка, кнопки всі відкликаються, то есть все нормально. Дальше, помінявши шлейф, я думав, вирішу питання по мультирулю. Висновок. Нічого не вийшло. Значить, це не проблема в шлейфі, проблема десь в кабелях. Десь в кабелях або, або ті клавіші не прив'язані до, до того патефона, тому тут не варіант. Коротше, так, по, по, по закінченню. В загальному, то, що я сьогодні хотів зробити, я зробив, тобто поміняв переключателі, думав, під, поставив круїз, думав, під шумок ще зроблю кнопки, не вийшло. Ну, буває. То таке. Головне, що, головне, що маємо то, що хотіли. То півбіди. Дальше, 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 дальше. Ну, в майбутньому ще планується, планується переробити фари. Переробити фари на, на Альфарді, з лівої сторони на праву сторону. Є дуже багато відео, але я ще, ну, просто ще, факт, що в мене ще руки, руки не дійшли. От, мій Альфік.
Ще руки не дійшли до нього, тобто фари ми розберемо, переставимо. Так, ще що по ньому у нас на даний момент, які у нас проблеми? Ну і єдина проблема ще наразі, не знаю, хто робив, хто не робив, ну я ще не стикався з тим. Треба буде пробувати ще зеркала. Зеркала трошки розвернути. Щоб чуть-чуть далі брало, тому що в мене зараз на даний момент є, ну, максимально, максимально вивернуті, ну, то есть трошки, ну, в загальному їздити можна, ну, це таке. Ну, відповідно, ще є сідушки, блін, ну, але сідушки то таке. То хіба або знайду якогось спеціаліста, або поки що будемо кататися так, тому що я ще, ну, не, я ще уявлення не маю, якщо тут щось міняти. Та й все. Нара- наразі все, як такого, блін, поки що з тих переділок, блін, поки що наразі нічого такого нема. Ну, але загальна машинка вона непогана. У мене він семимісний, це є е, Toyota, Toyota Alphard десятого року, два і чотири моторчик. Ну, пишіть, підписуйтесь, буду час від часу щось буду робити по ньому, буду викидувати відосики, тому що, ну, реально для... Реально дуже мало відео по таких нюансах, які, які ми хотіли зробити. Дуже багато відео є по, по першому поколінні, по другому поколінні практично нічого нема. Тому я буду намагатися знімати для вас. Тому всім па-па. Все, до зустрічі.